Мої вітання усім глядачам та підписникам. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Георгій Борисович Тука, волонтер, засновник та керівник волонтерської групи «Народний тил», голова одноіменного благодійного фонду, громадський діяч. Георгію Борисовичу, рада вас бачити, рада вітати. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Вітаю вас, пані Олена, та наших глядачів.
Я традиційно нашу глядацьку аудиторію закликаю до активності у коментарях. Так само не забувайте підписуватися на YouTube канал Георгія Туки, на нашу YouTube-платформу, ну і поширюйте це відео. Позаяк актуальні теми дня сьогоднішнього і не тільки обговорюємо. Георгію Борисовичу, хочу почати нашу сьогоднішню розмову із такої теми, як активізація диверсантів в останні дні. Буквально напередодні, у понеділок, Служба безпеки України у Рівному затримала двох молодиків, яким було по 19 років. Так от, затримали їх на гарячому, тому що вони планували теракт біля райуправління поліції у Рівному. За кілька днів до цього мережу, тобто в різних регіонах, Служба безпеки України викрила організаторів так званого повстанського руху, які акції готували щодо зриву мобілізаційних процесів. Ну і так само у вихідні Служба безпеки України повідомляла про те, що затримала 22-річну жінку, яка була завербована російськими спецслужбами, і от вона планувала теракт біля головної будівлі Служби безпеки України у Києві. Оскільки такий випадок не один, ми можемо говорити про якусь певну систему. На вашу думку, із чим пов'язана така активізація диверсантів зараз, за якими процесами? І наскільки небезпечне це явище?
Це реально небезпечне явище. І мене, наприклад, тішить те, що ледь не щодня ми отримуємо повідомлення від Нацполіції, від Служби безпеки про затримання тих чи інших негідників, яких вербують співробітники чи ФСБ, чи Головного управління Генерального штабу Росії, для того, аби вчиняти терористичні акти на території нашої держави. Терористичні акти в різний спосіб, від підпалів автомобілів до знешкодженої мерзоти, яка намагалася вчинити вибух в центрі самого Києва, і в неї виявлено, якщо не помиляю зараз, 7 кілограм тротилу. Це не забавки. Чому саме зараз відбувається, ну, на мій погляд, активізація спецслужб Росії на території України? Це обумовлено двома факторами.
І, мабуть, все-таки в першу чергу найвагоміший фактор – це зміна керівництва Сполучених Штатів. Мова йде про майбутні, можливі, от так я буду дуже обережно казати, можливі майбутні, якісь там теоретичні мирні переговори. Абсолютно зрозуміло, що на сьогоднішній день, перебуваючи в стані успіху, російське керівництво, а для цього треба чесно визнати, у окупантів є підстави, кожного дня вони просуваються територію нашої батьківщини. Вони яскраво продемонстрували те, що їм вдалося розірвати так звану ізоляцію на зовнішньому світі. І економіка Російської Федерації, ну, поки що тримається. Тобто жодних об'єктивних підстав для якихось, ну, навіть не панічних, а песимістичних настроїв у керівництва Росії зараз зовні, принаймні, немає. І тому от перед тим, як сідати за якийсь ймовірний теоретичний стіл переговорів, чи то з керівництвом Сполучених Штатів, чи з участю України, а можливо і без участі України, керівництво Російської Федерації буде намагатися за будь-яких обставин підняти ставки під час цих переговорів шляхом здійснення, ну, якомога більших зусиль для того, щоб збільшити просування території України, щоб завдавати шкоди якомога більшому кількості об'єктів на території України, і в тому числі мова йде і про використання диверсантів різного типу, і про активізацію того, що називається, ну, у нас доволі часто це називають там п'ята колона, хоча це таке там різнобарв'я таке, починаючи від якихось, диву даєшся, молодих ідеологічних комуністів, чомусь вони в своїх ідеалах комуністичних знаходять саме двоглавого російського орла імперського. І закінчуючи просто відвертими запроданцями, які налаштовані на колаборацію з теоретично можливою російською окупаційною владою. От вся ця наволоч, вона зараз повилазила, в тому числі і в публічному просторі. Це треба чесно визнати, і активізацію відзначають велика кількість медіаекспертів, не тільки я. Тому, з моєї точки зору, це все абсолютно закономірно. Більш того, я можу спрогнозувати, що ця активізація цих дій, вона буде найближчим часом лише тільки збільшуватися.
Те, що вибухи тут днями пролунали, знову ж таки, в різних регіонах біля відділення ТЦК, був здійснений напад і був вбитий працівник ТЦК на АЗС у Пирятині, Полтавська область. Це ланки цього ж ланцюга, чи це паралельний процес, на якому так само ворог намагається грати? От ваше бачення.
Без сумніву, це паралельний процес. А от сьогодні ранком фактично, ну, я спостерігав поєднання двох начебто непоєднуваних між собою факторів, а які, в принципі, ну, з легкістю можна поєднати. Один фактор – це фактично, ну, доволі дивні дії нової адміністрації Сполучених Штатів по відношенню до всесвітньо відомого американського фонду USAID.
Угу.
А другий випадок, який я ж от ранком прочитав цю новину вчора, в Полтаві засудили нарешті чергового фітнес-тренера, який тикав факи і ображав військових з центрів комплектування, і врешті-решт він отримав 6 років позбавлення волі. От обидва ці начебто абсолютно непоєднані факти, їх поєднує одне єдине – це термін. Термін, який визначається як soft power англійською мовою, а українською це м'яка сила. І от мені дуже прикро, що нове керівництво Сполучених Штатів, ну, має доволі низький рівень компетентності і не усвідомлює, що свої от такі дії по відношенню до всесвітньо відомого американського фонду, який і є найбільш ефективним засобом тієї самої м'якої сили, і своїми власними руками, ну, фактично паралізує його діяльність. А з іншого боку, от подібні дії, які відбуваються по відношенню, в тому числі до працівників, окремих працівників ТЦК, так і до структур ТЦК і взагалі до поняття мобілізації населення. Це дзеркальне поєднання того, що як і яким чином використовує ту саму м'яку силу Російська Федерація проти нашої батьківщини. Тому от два приклади м'якої сили: один неефективний, вкрай неефективний, а другий навпаки, на жаль, ну, на жаль, для нас я маю на увазі, доволі ефективний. І я скажу відверто, я не здивуюсь, абсолютно не здивуюсь, якщо з часом з'ясується, що та величезна кількість різного роду анонімних телеграм-каналів, які завзято і в захваті поширюють різні відео або неправомірних дій з боку працівників ТЦК, або неправомірних дій з боку громадян України по відношенню до працівників ТЦК, тобто тиражуючи ці конфліктні ситуації. Я абсолютно не здивуюся, якщо з часом виявиться, що ці низка телеграм-каналів, які цим займаються, вони керуються саме з Російської Федерації. Я не здивуюся, якщо з часом з'ясується, що там кілька якихось чи то адвокатів, чи як вони себе називають, правозахисників, які підтримують, скажімо так, рух ухилянтів, вони теж керуються прямо або опосередковано, фінансуються саме з території Російської Федерації.
Георгію Борисовичу, кілька тем от стосовно намірів Трампа і політики Трампа і заяв, які ми чуємо від нової американської адміністрації. Кілька тем ви вже зачепили, хочу в цьому контексті продовжити, але хочу дізнатися вашу думку. Кіт Келлог, спецпредставник, спецпосланець Дональда Трампа, днями почав розмірковувати над тим, що таке демократія, і говорити про те, що Україні необхідні вибори. Здавалося б, це та тема, так, яка мала би сподобатися опозиції. Ну, тому що вкидаються ж тези, що зараз вибори під час війни, вони дуже невигідні владі. Але що ми чуємо від опозиції? Петро Порошенко зустрічається з дипломатами, політиками та експертами у Французькому інституті міжнародних відносин, говорить про те, що виборчі процеси в Україні під час війни, вони руйнують внутрішню єдність, і це все тільки вигідно зараз Путіну. Тобто фактично в питанні проведення виборів зараз, в той складний період, який в нас є, є єдність між опозицією та між владою. Чому тоді, ну, фактично зараз американська адміністрація грає на тому, щоб цієї єдності не було, тому що коли починаються виборчі процеси, це починаються змагальні процеси. І тут уже про єдність не доводиться говорити. Чи можна говорити про те, що нова американська адміністрація не зовсім обізнана у політичних процесах? Чи, зрештою, це гра на руку Путіну?
Ні, з моєї точки зору, все-таки це свідчення, на жаль, чергове свідчення низького рівня компетенції новообраного керівництва Сполученими Штатами. А я скажу чесно, я приємно здивований позицією Петра Порошенка. І вона для мене дещо неочікувана, хоча я від нього, наприклад, за всі ці роки я ніколи не чув заклик до проведення виборів під час тих подій, які відбуваються на території нашої держави. Ніколи я від нього цього не чув.
А разом з тим, ну, в суспільстві все більшого і більшого розголосу, ну, напруження навіть, викликає питання, якщо частина населення, можливо, навіть і більшість населення, я цього не знаю, не довіряє нинішньому керівництву держави, вважає, що за нинішнього керівництва держави Україна перемогти в цій кровопролитній війні не може. Якщо більшість населення вважає, що необхідно терміново змінювати керівництво держави, то постає питання, яким чином це можна зробити в законний легітимний спосіб. І я, на жаль, я сам відношусь до такої категорії населення, але я завжди з перших днів я казав, що я категорично проти проведення виборів за таких обставин. На жаль, ми маємо випити цю чашу до дна, я маю на увазі помилку народу України 19-го року. Бачили очі, що купували, їжте, хоч повилазьте. І от та тенденція, та теза, яку озвучив представник президента Трампа в питаннях між Україною та Росією, вона, з моєї точки зору, є абсолютно помилковою, неприпустимою і хибною взагалі за своєю подачею. Нікого ще в світі, нікого і ніколи не рятував процес виборів, як таке вихід. Більш того, ну, є певні загально прийняті демократичні стандарти проведення виборчих кампаній. То не треба бути спецпредставником президента Сполучених Штатів для того, щоб просто відкрити ці вимоги і прочитати, і власноруч, на власні очі пересвідчитись в тому, що на нинішні обставини не відповідають всім вимогам проведення демократичних виборів. Отже, фактично, представник президента Трампа, він, ну, закликає Україну до проведення виборів в недемократичний спосіб. Ну, це якийсь нонсенс, і я вважаю, що це просто чергова помилка адміністрації Трампа.
Видання «Політіко», до речі, в продовження от цієї теми написало про те, що Вашингтон і Москва зараз мають фактично однакові позиції з питання виборів в Україні, і це може бути ознакою того, пише «Політіко», що і Трамп, і Путін хочуть прибрати від влади Зеленського. Ну, стосовно Путіна він це неодноразово озвучував. А от стосовно Трампа, як гадаєте, чи справді в нової американської адміністрації є бажання працювати з кимось іншим?
Ну, якщо чесно, таке бажання було і попередньої адміністрації. Треба просто більш детально розбиратись в бажаннях, небажаннях, в висловлюваннях, в тому числі і в низці публічних висловлювань американських чиновників різного рангу, між іншим. І хотів би нагадати, що, наприклад, ну, щодо зміни Зеленського я не чув заклики з боку адміністрації Байдена, але багаторазово ми чули заклики щодо доцільності команди так званих ефективних менеджерів на чолі з Єрмаком. І повірте, якщо вже ці питання озвучуються публічно такими політиками, як, наприклад, держсекретар Сполучених Штатів, то це свідчення того, що ці питання вони були поставлені перед чинною українською владою задовго до того, як. Якщо немає жодної реакції ні на конфіденційні розмови, ні на якісь там натяки, то тоді лише тільки в останньому випадку політики переходять до публічних закликів. Це стосується і зміни, ну, скажімо, відверто просто жахливої ситуації з мародерством з боку чинної влади, яку намагається президент Зеленський розповідати якусь таку ганебну нісенітницю, що, мовляв, у нас є тільки на побутовому рівні, а все решта це лобізм. Ну просто диву даєшся, звідки ми, українці, знайшли таку людину, що вона настільки безграмотна. Тому я абсолютно не здивований тим, що адміністрація Сполучених Штатів висловлює якісь, ну, прямого ж, скажімо так, прямого побажання не було висловлено в висловлюваннях представника Трампа. Мова йшла виключно про вибори, а не про необхідність зміни Зеленського. Хоча натяки так, натяки доволі прозорі. Можливо, і аналітики мають право трактувати ці висловлювання генерала саме як бажання змінити керівництво України. Мені це зрозуміло бажання. Це я оцінюю взагалі цю ситуацію вкрай негативною, бо це не на користь нашої держави. Але разом з тим, ну, знов-таки повертаючись до питання, бачили очі, що купували. Це наша влада, ми її обрали, і ми, кожен з нас, відповідальний за наслідки її діяльності.
Георгію Борисовичу, в продовження заяв Трампа, от буквально 2 лютого він сказав про те, що переговори з Україною та з Росією щодо завершення війни проходять, цитата, дуже добре. На якому рівні переговори, хто їх веде, що відбувається, був контакт з Путіном, не був. Такі якісь напівпрозорі натяки ми чуємо, з чого вибудовують конспірологи купу теорій, як могли відбутися контакти, якщо вони відбулися, і де могли відбутися. Але якщо дивитися на ці повідомлення, як на елемент тиску, який зараз застосовує Трамп, як щодо України, так і щодо Росії. Що означають такі заяви?
Я чув ці заяви, чув спроби різних аналітиків, конспірологів знайти якісь там підводні течії. З моєї точки зору, до заяв такої людини, як Дональд Трамп, треба ставитися завжди з обережністю і великою долею скепсису. На жаль, я особисто не маю симпатії до подібних політиків, але Трамп належить до категорії людей, які чимось схожі або на нашого президента Зеленського, який, нагадаю, починав свою політичну діяльність з обіцянок підняти вчителям заробітну плату до 4 тисяч євро, перевести резиденцію, не резиденцію, вибачте, а офіс президента, адміністрацію президента з Банкової в будинок вчителя, проекти, ходив картинки, роздивлявся. В Росії був схожий екземпляр на прізвище Жириновський, хоча, з моєї точки зору, за рівнем компетентності той самий Жириновський, він дав би фори Зеленському і Трампу разом взяти. Але це категорія тих політиків, які, вибачте за вживання такого терміну, це просто балаболи. І тому, саме тому, між іншим, існують там вже щонайменше 15 варіантів мирного плана Трампа. І така феєрична кількість новин зі Сполучених Штатів, ну, ледь не кожної години щось відбувається. Хтось щось сказав, потім хтось щось уточнив, потім хтось щось спростував. Тому я до подібних заяв раджу ставитись абсолютно спокійно. Чи може бути, що якісь неформальні контакти залаштункові відбуваються? Так, це я можу припустити. Більш того, я це казав ще до, ну, принаймні за рік-півтора до взагалі початку передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах. Я не здивуюся абсолютно, якщо такі контакти не публічні, вони підтримуються. Більш того, я не виключаю, що на якомусь рівні в цих контактах приймає участь і українська сторона.
Ви вже згадали історію з USAID. Ілон Маск сказав про те, що працює зараз над закриттям цієї організації. До цього він назвав її злочинною. Більше того, зараз в американських мас-медіа дуже багато різних коментарів і історій, які стосуються цієї організації. Зокрема, із останнього кандидату у міністра охорони здоров'я США Роберт Кеннеді-молодший, він звинуватив цю агенцію у поваленні Януковича. Ну а до цього були публікації так само в низці західних медіа про те, що Національний інститут алергії та інфекційних захворювань Сполучених Штатів і ця агенція нібито спрямували понад 40 мільйонів доларів на створення COVID-19. От так. Що відбувається? Як гадаєте, які це може мати наслідки, зокрема політичні? Ну, тому що якщо дивитися суто на цю агенцію, то в підпорядкування, наскільки ми розуміємо, вона переходить Держдепу. Тепер контролювати всі видатки, зокрема за цими програмами, буде держсекретар Марко Рубіо. Але от ці всі зараз витоки, звинувачення, до чого вони можуть призвести?
От скажу відверто, у мене таке відчуття, враження складається, що десь в божевільні зламались двері, і купа от таких хворих на голову людей якимось дивним збігом обставин, не знаю, як це могло відбутися, але вони дорвались до різного роду інформаційних джерел і почали нести відверту ахінею. Що той Маск, з моєї точки зору, у мене от до цієї людини одне тільки запитання. Він завжди був таким божевільним, чи він от останній час щось йому там планку зірвало? Це саме, між іншим, стосується і заяв Кеннеді молодшого. Я чудово знаю про діяльність агенції USAID в Україні. За всі роки своєї чи то політичної діяльності, чи просто навіть за всі роки свого життя, я ніколи ні від кого не отримував жодного гранту. Але я на власні очі бачив, який величезний позитивний вплив на нашу батьківщину робила, робить і, сподіваюсь, буде надалі робити ця найбільша в світі американська агенція. Я, ще перебуваючи на Луганщині, працюючи там, я на власні очі бачив, чому я це називаю м'якою силою і дуже ефективною м'якою силою. Тому що я на власні очі бачив, як змінюється потихеньку, помаленьку, але стійко змінюється ставлення, наприклад, мешканців Сходу нашої батьківщини до країни, яку 70 років через, а потім ще 30 через російські медіа намагалися представляти як міровий жандарм, І от коли ці самі прокляті піндоси будують нові школи, а в сільській місцевості розбудовують школи з сучасними комп'ютерними класами, супутниковим інтернетом, коли ремонтують і обладнують сучасні лікарні в населених пунктах, де років 50 ніхто з цих місцевих керівників навіть не підходив до цих медичних закладів. Коли ремонтуються мости, коли ремонтуються дороги, і багато-багато-багато-багато, величезна кількість проєктів здійснюється завдяки діяльності цієї організації. І коли зараз мені хтось, я відверто скажу, в першу чергу я шаленію від реакції деяких пришелепкуватих українців, які починають щиро радіти, що там прихлопнули якихось, як вони називають, грантоєдів. Ідіоти ви, вибачте. Хто такі ці грантоєди? Ви загляньте, які проекти фінансує ця організація. Це величезна кількість, в тому числі соціальних проєктів, спрямованих на адаптацію, наприклад, вимушено переселених осіб, на працевлаштування, на розбудову нових бізнесів цими знедоленими нашими співгромадянами, на поширення взагалі розуміння гендерної рівності між чоловіками і жінками в суспільстві. Величезна кількість питань, про які ще позавчора ми навіть і не розуміли, що вони існують, хоча вони існують серед нас і поряд. І я просто відверто скажу, не можна переоцінити той внесок, який робила ця агенція безпосередньо в нашій країні. Я не можу аналізувати її діяльність по всьому світі, ні, у мене немає такої компетенції. Але що вони робили у нас в Україні, за це просто треба їм прижиттєво ставити пам'ять.
Але ж звинувачення, які лунають, зокрема від того ж Трампа, який називає керівництво цієї організації радикальними фанатиками, вони надзвичайно серйозні. Наприклад, те, що говорить Кеннеді-молодший, те, що пишуть там про фінансування COVID-19 і так далі. Які це процеси політичні за собою може потягнути і чи потягне? Чи це зараз виключно епатаж? Трампу потрібно скоротити видатки, і оце зараз все розкручується.
З моєї точки зору, це епатаж плюс відверта некомпетентність. Черговий раз я це підкреслю. І я не виключаю, що, ну, я не хочу зараз вдаватись до аналізу тих вже негативних наслідків, які отримали Сполучені Штати внаслідок, наприклад, спроби протистояння з Мексикою, спроби протистояння з Канадою. Я хочу зазначити лише одне. Будь-яка розумна людина, незалежно від громадянства і країни проживання, вона чудово усвідомлює, що за нинішніх обставин, за нинішнього рівня розвитку планети порожнечі не буває. І якщо хтось звідкись іде, то на його місце приходить хтось інший. І я скажу відверто, коли я почув ці заяви щодо USAID, у мене перед очима миттєво постала картина позору, відвертого позору, пов'язаного з виводом американських військ з Афганістану. От наслідки будуть точнісінько такі самі, тільки, ну, величезною мірою більші. Бо на ті порожні місця, які залишаються після або повної ліквідації USAID, або скорочення діяльності USAID, святе місце порожнім не буває. Прийдуть такі прямі, ну, конкуренти або, хочете, супротивники США, як Росія та Китай. І це неминуче.
Георгію Борисовичу, щиро дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашою глядацькою аудиторією. Бережіть себе і до наступної зустрічі.